1 вересня на шкільних подвір'ях Миргородської громади задзвонів перший дзвоник. Його мелодія – це відлуння надії, що проривається крізь війну, обстріли, тривоги. Завдяки кожному і кожній, хто боронить країну, діти знову розгорнули підручники, зустріли друзів і сіли за парти з вірою у майбутнє. До Дня знань 9 закладів освіти громади отримали автономне електроживлення завдяки сучасним гібридним інверторам та системам накопичення енергії. Символічно, що навчальний рік урочисто розпочався саме в Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка, де презентували результати спільного енергетичного проєкту громади та соціально відповідального бізнесу Миргородського заводу мінеральних вод групи IDS Ukraine на запит Міністерства освіти і науки України.
Я сподіваюся, що це обладнання при ефективному використанні електроенергії під час блекаутів, якщо такі будуть, то воно може забезпечити повністю впродовж всього навчального дня, забезпечити наявність електроенергії, що дозволить користуватися інтернетом, користуватися освітленням, можливо, вентиляція, якщо є автономне опалення, а в деяких закладах воно є, буде і опалення працювати, тобто дітки будуть знаходитись в доволі комфортних умовах без перерви в навчанні.
Проєкт реалізовано без залучення коштів міського бюджету. Миргородський завод мінеральних вод повністю профінансував закупівлю, доставку, монтаж та налаштування сучасних систем накопичення енергії. Загальний обсяг інвестицій компанії в енергонезалежність освітньої інфраструктури Миргорода перевищив 4 мільйони гривень. Завдяки цьому Миргород став однією з перших громад в Україні, яка комплексно вирішила питання енергетичної незалежності своїх шкіл. Цей крок став поштовхом до подальшого розвитку автономності освітніх закладів.
Я дуже дякую нашим партнерам і заводу Мінвод, і ІДС Україна за таку ініціативу, тому що це була їхня ініціатива, ми тільки підтримали. І ця ініціатива ну, дає можливість нашим навчальним закладам в цій складній ситуації працювати незалежно від того, буде світло чи не буде світло. Крім того, це перший етап, найдорожчий етап. Ми можемо зараз, і вже у нас є сонячні панелі, які ми будемо ставити на ці навчальні заклади, але це вже набагато менше фінансові затрати. Ну, по-перше, нам і панелі ми отримали безкоштовно, тільки на встановлення будуть затрати з міського бюджету, але найбільша частина – це акумулятори, це інвертори, це дуже дорога частина загального проєкту. І тому ми в перспективі ще матимемо таку ще й сонячні станції на цих навчальних закладах.
Інвертори та акумулятори отримали 4 загальноосвітні заклади і 5 дитячих садочків. Лише в ліцеях і гімназіях громади навчається понад 4 тисячі учнів, тож цей внесок у майбутнє освіти є стратегічно важливим.
Сьогодні наша громада поповнюється 350 першокласниками. І всього за парти сяде 4540 діток. Ми живемо і навчаємося не в простий час, четвертий рік війни. Нестабільна економічна ситуація, нестабільна безпекова ситуація. Через це надзвичайно важливо, коли у надскладний час підставляють свої плечі друзі, спонсори, допомагають вижити, допомагають дітям забезпечити комфортне перебування в навчальних закладах. І сьогодні Миргородський завод мінеральних вод допоміг 9 навчальним закладам нашої громади і саме встановили обладнання для безперебійного енергопостачання.
Нове обладнання можна контролювати безпосередньо з навчальних закладів за допомогою мобільних застосунків, які дозволяють відстежувати рівень заряду та інші технічні параметри. Директорка ліцею імені Тараса Шевченка Ірина Шевченко поділилася, що система вже пройшла перше успішне випробування.
У п'ятницю у нас вже було відключення, це були ремонтні роботи електромережі зовнішньої, то ми вже спробували 5 годин, ми протрималися. І, як сказав, є програма у мого заступника з господарської роботи, на якій він слідкує, відстежує, яким чином ми використовуємо кіловати, що ми використали всього 15% акумуляторів. Тобто, в принципі, на день роботи точно закладу вистачить. Тому дуже задоволені, дуже щасливі, бо у нас інколи дистанційні уроки, онлайн навчання, діти потребують уже нового підходу, тобто це не крейда, так і дошка, а інтерактивні панелі, інтерактивні дошки, проектори. Тому все це ми зможемо використовувати в своєму навчальному процесі.
Забезпечення енергонезалежності освітньої інфраструктури Миргорода відбувається паралельно з інвестиціями IDS Ukraine у власні зелені технології. Промислова експлуатація сонячної станції Миргородського заводу мінеральних вод дозволяє розвантажити міську енергосистему в години пікових навантажень та під час аварійних відключень, спрямовуючи електроенергію на критичну інфраструктуру та житловий сектор.
Частково сонячна електростанція – це пілотний проєкт в Миргороді реалізований. Взагалі за 2 роки компанія ІДС Україна вона інвестувала в енергонезалежність більше мільйона євро.
в обладнання. В нас споживання середнє при завантаженні всіма лініями складає десь 1,8 МВт на годину. Ця станція, вона генерує, і ми можемо використовувати 1,1. Тобто ми скільки це, 70% електроенергії в денний час, коли є сонце, ми умовно економимо для громади. Тобто менше навантаження на підприємство, ну, на мережі більше передається електроенергії до громади.
Досвід Миргорода показує, спільними зусиллями громади, бізнесу і держави можна досягти результатів, які стають дороговказом для інших міст країни.